Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, дорогі друзі! Сьогодні хотів би з вами роздумати в цьому часі Великого посту над таким моментом нашого постного змагання, як щирість, як нелицемір'я. У Святому Євангелії Господь Ісус Христос каже такі слова: «Ви ж, коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, які виснажують своє обличчя, щоб показати людям, що вони постять. Ти ж, коли постиш, вмий своє лице, намасти свою голову, щоб не показати людям, що ти постиш». Бо найперше маємо розуміти, що наш піст має бути звершений у таємниці, щоб не вихвалятися перед іншими людьми, наскільки ми постимо, наскільки ми відрікаємося від тих чи інших страв, від тих чи інших наших звичних занять. Але сьогодні хотів би з вами так само поговорити про певний момент, коли ми можемо порушити приписи посту і не будемо за це мати гріха. Блаженніший Любомир Гузар, блаженої пам'яті глава Української греко-католицької церкви, каже, коли до тебе прийде гість, і він буде голодний, а ти постановив собі в той день строго постити, то приготуй йому найсмачнішу страву, щоб пригостити достойно свого гостя. Тому що якщо ти будеш вдавати перед іншою людиною, перед своїм гостем великого постника, то твій піст буде лицемірний, фарисейський, тому що найперше ти маєш прийняти свого брата, який голодний, і нагодувати його. Тому маємо розуміти, що наш піст ніколи не має бути якимось фанатичним, якоюсь самоціллю, але ми маємо розуміти, що найперше у кожному пості є любов, любов до свого ближнього. І заради цієї любові ми можемо порушити якісь певні формальні приписи уживання тих чи інших страв. Або інколи буває ситуація, що нас запрошують у пості на якусь трапезу.
Якщо ми знаємо, що там будуть нас пригощати тими стравами, які ми не вживаємо, то краще тоді відмовитися від цього запрошення. Бо інколи буває, що приходить християнин на таке запрошення, для прикладу, охрестили у пості дитину і роблять якусь гостину. В тій чи іншій мірі готують якісь страви, можливо, і постні страви, але таку більшу кількість тих страв. І є люди, які строго постять. І вони, прийшовши на цю гостину, вони починають відмовлятися від тої страви, від іншої страви. Кажуть, ні, ні, знаєте, я не буду вживати цих страв, тому що я пощу. Як тоді виглядають інші люди на порівняно з нами? Вони виглядають такими грішниками, невіжами, які не дотримуються посту. Тому ми або не приймаємо запрошення на таку гостину, або, прийнявши запрошення на гостину, йдемо і споживаємо всі страви, які там подають, щоб не принижувати інших людей, щоб не показувати, які ми праведні, а вони є грішні. Тому найперше маємо боятися у часі Великого посту перетворити наш піст на фарисейський, на засіб вивищити себе, показати, який я є добрий християнин, а інші є грішники, тому що вони не постять так, як я пощу. Тому маємо, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, наповнити свій піст справжнім змістом. А в основі кожного посту має бути на першому місці любов до свого ближнього. А вже далі йдуть певні приписи, яких ми маємо дотримуватися у цьому часі Великого посту. Амінь.